Доброго дня, друзі! Це «Почути, зрозуміти лайф». Давно ми не чулися, друзі, але зараз ми маємо особливий привід, друзі. У нас на зв'язку аж з далеко, так здається, Казахстану Віолета Грибашова. Віола наша дівчинка, яка знає дев'ятнадцять мов, дівчина-феномен. Пам'ятаєте її? Пам'ятаєте уроки англійської, польської, чеської на карантині, а ще концерти наші. Віола, до речі, знає українську деколи краще, ніж я, бо вона мене виправляє, коли ми, знаєте, як то на заході України, коли суржику можемо, що, да, ні, ну таке. А вона це не любить категорично, тому вона справжня українка з Казахстану. Віолка, привіт!
Привіт, привіт. Я дійсно не люблю, коли в українську мову втручаються москальські слова. Я ненавиджу цю собачу мову, хоча ця собача мова признана моєю рідною мовою, але я її ненавиджу.
Так, добре. Скажи, будь ласка, сьогодні ми говоримо про життя незрячих за кордоном. Скажи, Віолка, нашим підписникам трошки про це. Ну, вдруг хтось ще не знає. Коротеньку таке, якби, довідку.
Мене звати Віолетта, мені тридцять один рік, я з Республіки Казахстан, Західний Казахстан, місто Актобе. Я незряча, я володію двадцять, двадцять двома мовами.
Ого.
Ось, я викладачка іноземних мов, за освітою я музикознавець. Ось, що ще хочу сказати. Перекладач, працюю онлайн, працюю вдома.
Скажи, будь ласка, як ти познайомилася взагалі, як давно ти познайомилася з українською культурою взагалі?
У дві тисячі п'ятнадцятому році у мене був ютуб-канал свій. Він таки називався тільки собачою мовою Віолетта Грибашова. Я там собачою мовою розповідала про життя незрячих, про все, що незрячих стосується. І на мене підписалася особа з України, людина від Віталій Миронюк.
Так.
І ми з ним познайомилися тоді ще в москальській соцмережі ВК. Ми з ним познайомилися, і я в нього закохалася. Спочатку я в нього не закохалася, я просто бачила, що він сумний якийсь, він придбав собі сенсорний телефон, і я бачила, що він якийсь сумний, якийсь, ну, занадто засмучений.
О. Мгм.
І щоб його розрадити, я почала вчити українську мову.
О, бачите, які жертви йде дівчина. Люди добрі. То то страшне просто. Ну і що?
А він захотів вчити англійську, і ми з ним зізвонювалися, і він мені з українською допомагав, я йому з англійською.
А, і так і з'єдналися, так?
І так ми покохали один одного.
А далі що було? А, ні, то потім. <laughs> Ну ні, можеш розказувати, ну.
І він допоміг мені вчити українську мову, познайомив мене з українською культурою, з Білозором, з Івасюком, зі Скрябіним.
О.
Ось. І, але так сталося, що ми розлучилися. Але, але це не варто того, щоб це, про це розповідати.
Добре, добре. Це особисте, ми тебе...
Ми залишилися друзями. Ми залишилися друзями.
А ми, ми тебе не розпитуємо, це особисте. Е, добре, скажи, будь ласка, от е, в Казахстані взагалі е, в побуті більше людей розмовляє російською чи казахською?
І так, і так доводиться. Чому я кажу доводиться? Зараз поясню.
Угу.
Є чотири причини, за якими Казахстан мусить, якби за, за Конституцією взагалі, в державних і місцевих представних та виконавчих органах, на як і казахська, використовується ця собача мова. Але люди все ж таки, так, але все ж таки люди намагаються розмовляти більш державною мовою, але є які, якісь, яка штука, яка заважає незрячим це робити.
Тобто є двомовність, так? Угу. Яка?
Перше, це більшість старших людей, вони приїхали з Радянського Союзу. Мову не знають і тому доводиться через них використовувати собачу мову.
Так.
Друге, для української ось є озвучка, от той самий Анатоль, там Дарич Войс або Гугловський Сінт, або Вокалайзер Леся. Ну, і все одно є україномовні озвучки навіть для телефону. А в Казахстані казахомовної озвучки майже нема. І нема, можна сказати.
Угу.
І це заважає використовувати державну мову. Але ми вже з тим боремося і думаю, що скоро все піде норму.
Угу. А, ну, добре, а взагалі в магазинах, тобто, ну, тобто, як, наприклад, у вашому регіоні, це більш відноситься до західної частини Казахстану, так?
Так, але в крамницях е, ти можеш спілкуватися тою мовою, якою тобі зручно.
Угу. Ясно. Тобто бар'єрів ні, нема ніяких, так?
Бар'єр є у старших людей, які не знають казахську.
А, ну так.
В мене бар'єрів нема ніяких.
Добре, скажи, будь ласка, про е, життя незрячих. Ми поговорили про те, що немає озвучки, а взагалі як е, з приводу соціальних послуг для незрячих? Що такого є цікавого в Казахстані, наприклад?
Є спеціальні тарифи у мобільних операторів, які так і називаються соціальні.
Е, О, так.
Абонентська плата низька, але по тарифу дається середній такий.
Але мало гігабайт, так? Ну-ну-ну.
Ні, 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 нормально, дванадцять гігов,
Угу.
там двісті хвилин, але факт в тому, що це тариф е, дають, коли ти показуєш досвід, що ти інвалід.
Угу. Ну, бачу, у нас в Україні тільки діє е, УТОС один тариф, і то від одного тільки оператора. Ну. А е, стосовно е, пільг, е, наприклад, якихось на послуги, там, на проїзд в транспорті, як з цим? Бо в Україні взагалі зараз майже проїзд в транспорті для незрячих е, весь платний, навіть в маршрутках. Хіба перша група позору їздить безплатно?
А, є інватаксі, але там треба документи оформити, безкоштовно тебе возять. Інватаксі.
Воно по всьому Казахстані чи це десь в столиці тільки?
О, по всьому Казахстану.
Ну, бач. Е, то, так, е, а стосовно, скажи, яка соціальна виплата в Казахстані на українські гроші? Тобто, яка пенсія в, в людей з інвалідністю? Щоб ми розуміли.
А десь чотири-п'ять тисяч гривень.
На українські, так?
Так.
Ну, бачите? Угу. Плюс є якісь тарифи, там, знижки на комуналку, щось таке?
Ну, комуналку тато платить, тому я не знаю. Але взагалі знижки є.
Угу. Ясно. А як взагалі з рівнем доступності? Тобто там озвучені світлофори, тактильні плитки, пандуси і так далі.
Їх дуже мало, от з цим мало. Дуже мало. А що я тобі кажу, у нас реально в Алматі став, випався випадок, дуже неприємний.
Так.
І через це було багато галасу.
Так. А що стало?
Був, коротше, незряча дівчинка нормально по, по озвученому світлофору переходила дорогу.
Угу.
Якийсь е, багатенький виїхав на своєму тарантаї на високій швидкості
Угу.
і її збив. А вона ще була, мало того, що незряча, вона ще була вагітна.
О, Боже. О, Боже.
Вона втратила дитину, вона втратила здібність рухатися.
І...
Він їй обіцяв заплатити, а коли вона до нього зверталася, мов, все ж таки допомога матеріальна потрібна на лікування. А ти хто така, я тебе не знаю.
А от козел, ну ні. Та то, то, напевно, якийсь москаль, певно, з Росії.
Так.
Ну, я, я так і думав чомусь. Бачите, ну, ну, ну що, ну, про що договорити, друзі? Бачите, ну, бидло. І все.
До речі, бидло польською мовою означає скот.
Ну, ну, тепер будемо знати, чому ми москалів називаємо бидло, бо це скотина, <laughs> і ще й інакше. Так, друзі, е, тепер ми, тепер ми москалям привіт передали, щоб ви здохли всі там оптом, ну, <laughs> так легенько.
Що ви разом усі здохли, ваш Путін.
І свиноматки їхні, так. <laughs> Так, друзі, е, але скажи, будь ласка, як ти навчалася?
Так.
Де ти здобувала освіту?
А, шкільну освіту я здобувала вдома. Мені наймали викладачку, яка зі мною займалася.
А чому ти не була в інтернаті?
Середню освіту. А?
Чому ти не була в інтернаті в загальноосвітній школі?
Батьки не хотіли.
Ага, ну правильно, в принципі, так. Потім?
А, середню музичну освіту я здобувала в нашому Актюбінському музичному коледжі ім'я Ахмета Жубанова.
До речі, як тебе там ставилося студенти? Ти ж була одна така, напевно, так?
Всі були зі мною дружні, тому що я допомагала всім з навчанням.
Угу. Тобто не було якоїсь дискримінації такої, там, типу, щось такого, типу, не було.
І тому ні-ні-ні, навпаки, допомагали.
Угу. Ясно. Добре, а далі? Де тебе далі занесло? Як?
А далі, це, я вибачаюсь, мої батьки трішечки були недолугі. Це їх помилка була, але ж я була тоді людиною, не мала права вибіру. Я навчалася в Москалії, в місті Курск, в Державному університеті на, музи... на музикознавця, на вчителя музики.
Угу. Так, як там проходило навчання?
Важко.
Ну, бачите, що стосується москалів, всюди важко. Нема, щоб легко було ніде.
А ти, я тобі хоча б спитався, чому?
Та я хочу спитати, ну.
Тому що курсачі, дипломні роботи, писаніна, реферати. А в коледжі з мене цього не вимагали. Навіть от у нас на музикознавчому факультеті в коледжі теорія музики треба було написати фугу, власну фугу. Ну, ти музикант, що таке фуга знаєш.
Так.
Ось.
І я не могла нотами писати. Я грала, вчителька писала. Розумієш?
Мгм. Ясно.
Тобто всю письмову роботу в коледжі робили за мене. А тут ніхто за мене робити не збирався. Курсову пиши сама. І е, напишеш не так, до тебе можуть прискипитися за кожну крапку, за кожну не так список літератури составлений, не так то, не так все. Я змушена була, у мене просто не було вибіру, я ж не бачу. Я була змушена просити, замовляти і так далі.
Ну, коротше, це заплатити там і так далі.
Так. Але все ж таки навчання я закінчила на п'ять.
Ну, у нас. О, молода, ти відмітив вже рівно вже.
У мене два диплома о, з, з, на відмінно.
Розумію.
Коледж відмінно і університет на відмінно.
Ну, бачите, люди, дивіться, з ким ми спілкуємося, друзі. А, до речі, скоро я вам скажу таку інтерв'ю привідкрию, а то ще не знати, як там буде, но буде вже, Віола прийде в Україну, коли ми вам ще поки не скажемо, але побачите її скоро в нас, і вже буде вона тут, вже буде нам якось ще цікавіше, ну це все попереду.
І я тому хочу знову здобути вищу освіту пан поновно.
Е, так.
За цією ж, за, бажано, бажано за цим же фахом музика, навчання музиці, вчитель музики, але десь в Україні.
Мгм. Я думаю, ми тобі поможемо, наші друзі, наші колеги це зроблять. Так, е, ну, е, скажи, е, і ти працюєш в основному онлайн, як ти ведеш уроки?
Мгм. Я веду уроки онлайн в Телеграмі або в TeamTalk, або в, ну, взагалі в Телеграмі, тому що у нього є можливість запису. Ось.
Це ми знаємо, так. Ми теж, до речі, в Телеграмі спілкуємося, так.
Я веду, я ми не тільки вчимо слова, не тільки вчимо граматику, ми ще діалоги різні граємо. І я обов'язково вмикаю якусь пісню цією ж мовою.
Мгм. І
Наприклад, коли ми вчимо е, родину, я вмикаю у виконанні мого улюбленого е, співака, його вже нема в живих, Дітріха Фішера Діскао, е, баладу Шуберта, е, а?
Я такого і не чув навіть. Я такого і не чув навіть.
Баладу Шуберта «Лісний цар».
Ясно. Добре, е, в-, уроки в тебе відбуваються, ти різні мови викладаєш, тобто там багато людей з різних країн, так?
Так. Так.
А яку найчастіше мову от ти викладаєш?
Зараз просять німецьку, англійську частіше, але і польську викладала, і перську навіть виклада-, викладала, але учениця злилася, тому що в неї просто часу не було займатися.
Ясно. Так що, друзі, якщо ви раптом хочете поповнити свій словниковий запас, стати ще більш інтелектуальними такими і стати трохи поліглотами, не такими, як я, наприклад, а такими нормальними, <laughs> то ви можете зайти на YouTube, на сторінку Віоли в Фейсбуці, ми там дамо посилання потім у відео, і собі до неї в приватку там домовитися про заняття з нею онлайн, правильно?
Так.
І вона вам все зробить по-людськи, чесно, бо то така людина, що знаю особисто, так що довіряти можна. Рекомендуємо просто її. Друзі, все, не будемо вас втомлювати. Наостанок, Віола, що ти можеш побажати? Москалям то ми побажали, а от нашим е, українцям, які...
Перемоги, по-перше, перемоги. Перемоги і триматися, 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 триматися.
А давай ти обіцяла нам ще щось наостанок заспівати з українського, як колись. Так, один куплет.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе, в човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
О, браво, друзі! Оплески на адресу Віолки.
І закінчу. Я така крилата, бо росла в Карпатах, бо росла в Карпатах, де орел літав. В мене очі сині, бо на Україні сині, сині ночі небо і вода. В мене мов колося, золоте волосся, бо на Україні осінь золота. Я співаю дзвінко, бо я українка. Хто мене не любить, тих мені шкода.
Правильно, друзі. Так що Віолета Грибашова, справжня українська українка, наша зірочка, наша Віолка, все, Віолка. А наразі, друзі, це був проект «Почути, зрозуміти». І ми кажемо вам на все добре. І почуємося з вами на правильній хвилі. Підписуйтеся на наш YouTube канал «Почути, зрозуміти».